Что, йогурт? Йогурт? Давайте так.
Скажешь, через неделю скажешь, что уже.
Я Я
Скажешь, неділю скажеш, коли вже.
Скажеш,
Слава Україні! Героям слава! Ми провели турнір Моршинська зима, Morshyn Winter Cup. Це у нас вже традиційний турнір, аж третій рік поспіль ми проводимо турнір. Турнір відбувався серед хлопчиків 2011 року народження. Досить три насичених ігрових дня, хлопці молодці. І погода нам дала добре футбол поіграти. І ви взагалі класний футбол показали, хороший рівень. Давайте оплесками і вболівальників для наших хлопців. І також давайте подякуємо нашим Збройним силам України, ще голосніші оплески.
Зараз складний час і потрібно не забувати те, що потрібна допомога для наших воїнів, для хлопців, дівчат. Я впевнений і знаю, що тут серед нас є багато хлопців, наших юних футболістів, родичі, сусіди, знайомі, друзі зараз воюють і в складних ситуаціях. Через то потрібно завжди допомагати Збройним силам України. І не лише хлопцям, які там зараз на нулі, а й хлопці, дівчата, які вже повернулися, так само про них не забувати, тому що вони наші герої. Давайте ще раз оплески. Зараз переходимо до самого цікавого. Номінацію відзначаємо кращих гравців турніру. Кращим воротарем турніру. Тут було таке дербі, можна сказати, получилось між двома воротарями. І кращий воротар турніру «Локомотив Київ» Колесник Михайло. Оплески. Оплески давай, Михайло. Але можна відзначити воротаря Одеси, теж молодець. Де в нас воротар? Хто? Давай, хто пенальті стояв? Теж непогано, декілька разів виручав. Я обов'язково якийсь сувенірчик так само щось придумаю, завезу. Кращим захисником турніру визнали захисника ДЮСШ 11 Одеса Стороженко Максим. Оплески. І кращим гравцем турніру «Локомотив Київ» Стоколос Володимир. Оплески, підходь сюди. І йогурт ще давай. І тепер відзначаємо вже традиційно переможець. Де у нас Тарас Валерійович, підходьте сюди. Така сувенірна кружечка для чаю. І безкоштовна доба, готель «Святий Шарбель» на двох. Так що Тарас Валерійович побачив, це вже точно.
Дякую, дякую.
Це оплески ще раз для тренера. Зараз переходимо до нагороджень. Фіналіст ДЮСШ 11 Одеса, вся команда запрошуємо сюди до нагороджень. Маленький сувенір від спонсора йогурти Муко для всіх хлопців. Беріть коробочка раз, коробочка два, поділитесь. І медальки. Давайте беріть хтось сюди, хтось сюди зразу, щоб ми швидше. Капітан команди хто у нас? Там. Давай, давай, щоб ви там в черзі не стояли.
Ще одна медаль. Ось, ще одна. Тренер. Тренерам.
Кому що не хватило?
А де підходи сюди, медальки є. Давай.
Де капітан?
Капітан команди Кубок, оплески ще раз Одесі.
Ручки поставили.
Давай, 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 туди, все, все, все. Капітан команди останній, хто останній? І запрошуємо команду переможець.
Ко мне это зачем? Я не пью йогурт. Нет.